Всім привіт! Я Запорожець Віктор, представник компанії INSORTEX. Якщо вашій компанії потрібно технологічне рішення, то вам саме до нас. Ми розробили даний конвеєр спеціально для сирної компанії. Конвеєр цікавий тим, що він ідеально вписується в приміщення, в складне приміщення клієнта. Зробили його вигинами, щоб він обходив всі перепони на шляху. По конвеєру буде рухатись продукт, розміщений на лотках. Рухатись він буде по стрічці, виготовленій з харчового пластику, яка рухається в спеціальних каналах з харчового поліетилену. Стрічка реально довговічна, вона витримує як низькі, так і високі температури. Стрічка приводиться в рух за допомогою мотору від компанії Nord. Це одні з найнадійніших виробників моторів у світі. Зверніть увагу на цей елемент. Саме він не дає стрічці провисати. Даний проект передбачає монтаж конвеєра на об'єкті клієнта. Монтаж та встановлення піддонів, виготовлених з харчової нержавіючої сталі AISI 304. До речі, весь конвеєр виконаний також з неї. Дякую за увагу. Невдовзі ще більше цікавих проєктів від компанії INSORTEX. До зустрічі!